Топ три міфи про монтаж СЕС. Друзі, всім привіт! На зв'язку Нікіта. І зараз проговоримо з вами про а, найчастіші міфи, з котрими а, точно ви можете зіткнутися. Перший міф про те, що потрібна технічна освіта. Взагалі не потрібна. Ну, зовсім не потрібна. Тобто ми а, всьому навчимо. Потрібно, найголовніше – це бажання. Другий міф, що ця а, сфера діяльності тільки для чоловіків. Ні, у нас є і дівчата, вони вміють монтувати, і все в них а, дуже добре виходить. І третій міф а, це те, що дуже дорого. Серйозно, ребят, а, три з половиною тисяч гривень потрібно для того, щоб стартувати дешевше, ніж а, новий телефон, а, але якщо він у вас не кнопочний. Ось, тому пиши міф, міфи, а, і ми тебе проконсультуємо.